Цього дня вони чекали з нетерпінням, адже у них сьогодні фінал спартакіади. У кожного з підопічних місцевих будинків-інтернатів своя важка доля, але подібне свято дозволяє їм забути про незгоди. В Олександра ампутовані обидві ноги, проте він змагається на рівні з усіма.
Настроение просто замечательное. Це вже другий раз я участвую в цих Олімпійських іграх. Зайняв друге місце перший раз.
Організатори очікували, що до змагань долучиться близько 100 людей, проте бажаючих виявилося значно більше. Перший відбірковий етап спартакіади розпочався ще у липні. Тоді кожен будинок-інтернат визначив склад команди, яка й виступила у фіналі. Лікарі розповідають, що вже після першого змагання стало зрозуміло – спорт – це ефективна терапія.
Заняття спортом заспокоює їхню нервову систему. Люди відволікаються від своїх основних проблем, від сімейних, ну то щось може хтось з родичів не приїде, чи ну такі вони за це переживають дуже. А оце в них трудотерапія, от коли вони на полі працюють чи прибирають територію, і оце спорт — це для них ідентичне лікування.
Спартакіаду провели спільними зусиллями. Ініціатором став Департамент соціального захисту населення, спортивним інвентарем забезпечив спорт для всіх, а призи надав «Інваспорт».
Змагання показали, що їм цікаво. Була пересторога відносно їх емоційного стану після цих змагань, але навпаки, участь в цих змаганнях позитивно вплинула на їх емоційний стан, і вони з радістю чекали знову ж таки цього фіналу. І я думаю, що сьогодні ми вже говорили про це, що такі змагання у нас стануть традиційними.
В департаменті соцзахисту кажуть, що ці змагання – це не єдина розвага для людей з особливими потребами.
Ми вважаємо, що підопічні інтернатів повинні бути задіяні всебічно. Ми їх відправляємо і в драмтеатр, вони відвідують зоопарк, відвідують інші культурні заходи.
В підсумку переможцем спартакіади став Урвенський інтернат, другим – Здолбунівський, а третій результат показали підопічні Дубенського інтернату. Кращих гравців в особистому заліку нагородили грамотами і медалями, а солодощі отримали всі. Але найважливіше, що участь у цих змаганнях – це вже чиясь маленька перемога. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».